Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную прослухати стислий переказ славетної повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Брати Остап та Андрій повертаються додому після випуску з Київської бурси. Вдома їх зустрічає лагідна матір та батько, загартований боями старий козацький полковник Тарас Бульба. Сини Тараса мужні та здорові, проте вдачу мають різну. Під час зустрічі Остап не витримує глузувань батька над їхнім вбранням семінаристів і вчиняє бійку. Тож замість привітання після довгої розлуки почали вони гамселити один одного. Задоволений залишився Бульба старшим сином, хотів так і молодшого сина привітати, проте за нього вступилася матір. Тарасу не сподобалося ніжне ставлення синів до матері. На його думку, справжньому козаку потрібні тільки чисте поле та кінь добрий. Тож, недовго думаючи, Бульба приймає рішення, що Остап та Андрій повинні через тиждень відправитися на Запорожжя. На приїзд синів Бульба звелів скликати всю військову старшину, хто тільки був поблизу. Він представляє їм Остапа й Андрія і розповідає про намір відправити синів на Січ. Випивши горілки та надихнувшись молодістю та міццю синів, Тарас також вирішує повернутися до козацького життя. Бульба приймає рішення, що завтра вранці разом з синами подасться на Запорожжя. Це рішення неабияк засмутило стару матір. Усю ніч жінка не спала, сиділа біля синів, прощаючись з ними перед довгою розлукою, або і назавжди, бо може так статися, що більше вона їх не побачить. Вранці Бульба прокинувся дуже рано, розбудив синів і почав готуватися до від'їзду. Зібравшись, Тарас просить дружину благословити синів. Після благословення жінка кинулася обіймати то Остапа, то Андрія, тож зневірену від горя матір ледве відривають від дітей і забирають в хату. Сини на силу змогли стримати сльози, навіть Тарас був схвильований, хоч і не показував того. Усі три вершники їхали мовчки. Старий Тарас згадував своє славетне минуле та думав, кого зі свого давнього товариства зустріне тепер на Січі. Думки його синів були зайняті іншим. Старший, Остап, майже ніколи не думав ні про що, окрім війни та Запорожжя. У бурсі його вважали одним із найліпших товаришів, проте вчився він неохоче і 4 рази закопував свій буквар у землю, доки батько не поклявся, що Остап до віку не побачить Запорожжя, якщо не навчиться в академії всякої науки.
Зараз парубка взяли за серце сльози бідної матері, і тільки це тепер його смутило й змушувало в задумі хилити голову. Менший брат Андрій також важко переживає прощання з матір'ю, з рідним домом, але його думки зайняті іншим. Андрій мав живішу і трохи тоншу вдачу. Потреба кохання гостро спалахнула в ньому, як тільки минуло йому 18 років. Одного разу, блукаючи Києвом, він побачив красуню полячку, дочку ковельського воєводи. Ще кілька разів зустрічався Андрій з прекрасною дівчиною, навіть зумів пробратися в спальню до красуні через трубу каміна, та незабаром вона поїхала. Саме про чарівну полячку думав Андрій, схиливши голову і втопивши очі у гриву свого коня. Довго вони їхали степом, зупиняючись тільки на обід і нічліг. Діставшись до берега Дніпра, зійшли на паром і переправилися на острів Хортиця, де і була Січ. Запорізька Січ являла собою нескінченний бенкет, шумний і безперервний, але цей бенкет не був натовпом п'яниць. Гуляли тут веселі козаки, які за першим покликом йшли в бій з ворогами. Січ приймала усіх – школярів, селян, офіцерів, головне – бути православним. Усе було тут спільним – гроші, їжа, одяг, а будь-який злочин карався жорстоко. Січ зустріла Тараса із синами розгульним життям. Козаки набували бойовий досвід лише під час битв, а у вільний від цього час гуляли та веселилися. Тож Остап і Андрій легко вписалися в козацьке розгульне життя. Вони швидко знайшли друзів, а згодом почали виділятися серед молодого козацтва. Однак Тарасові це не особливо подобалося, інакше він уявляв героїчне життя своїх синів. Але на той момент Січ уклала мирні договори з турками і татарами і порушити їх не могла. До того ж кошовий отаман був проти розв'язання війни. Думав Бульба, як би його синам набратися військового досвіду. Тоді підбив частину козаків на бунт, закликаючи їх не витрачати козацьку завзятість на бенкетування і п'яні веселощі. Незабаром козаки вибрали нового кошового отамана, приятеля Бульби, і почали вимагати для себе справжньої справи. Спочатку планували запорожці похід на Туреччину. Проте, дізнавшись, як притісняють пани польські українців і віру православну, військо вирішує йти на Польщу, щоб помститися. Запорозьке військо йшло на війну з поляками, тож увесь польський південний захід опинився в страху. Скрізь пролетіла чутка – запорожці, з'явилися запорожці.
Пожежі охоплювали села, козаки забирали товари худобу, палили католицькі монастирі. У сутичках з ворогами лише за один місяць Остап і Андрій змужніли. Старий Бульба пишався успіхами синів. Вирішили козаки йти на місто Дубно, де було чимало багатств. Проте взяти місто одразу не вийшло, бо зустріли неабиякий опір гарнізону і жителів. Тож вирішили запорожці оточити місто і чекати, поки в ньому почнеться голод. Згодом обридла козакам бездіяльність, а особливо нудилися молоді хлопці. Все частіше можна було побачити п'яного вартового. Одного разу вночі в табір козаків пробралася татарка, служниця польської пані, яку Андрій зустрів у Києві. Побачивши Андрія з міської стіни, панночка послала до нього служницю за шматком хліба для своєї матері, яка вмирала від голоду. Почувши це, багато чого збудилося і спалахнуло в молодих козацьких грудях. Андрій, не вагаючись, стягнув мішки з хлібом та й пішов разом зі служницею таємним ходом в обложене місто. Страшні картини голоду відкрилися Андрію. Люди вмирали від виснаження. У місті з'їли усе, навіть котів та собак. Тож місто готове було вже здатися, але людей попередили, що до них їде допомога. Нарешті зустрівся Андрій зі своєю знайомою. Полячка здалася йому вдвічі прекраснішою, ніж досі. Андрій, закохавшись, забув про все на світі. Відрікся хлопець і від батьківщини, і від батька, і від брата та друзів. У цю ж ніч польські війська, прислані в підкріплення, проходять в місто повз п'яних козаків, багатьох перебивши сплячими, багатьох полонивши. Вранці галас і надзвичайна метушня зчинилися в запорозькому таборі. Розлючені козаки вирішують тримати облогу до кінця. У цей момент Тарас шукає молодшого сина. Бульба хвилюється, що Андрій потрапив у полон. Проте знайомий єврей Янкель приносить батькові сумну новину. Андрій в місті, проте не полонений. Тепер він буде воювати проти козаків. Згодом відчинили міську браму і відбулася вилазка обложених поляків. Ударили по ворогові козаки, і почався бій. Відчувши, що запорожці беруть гору, поляки знов сховалися за воротами міста. Особливо у бою відзначився Остап. Після бою козаки Уманського куреня вибрали його отаманом замість загиблого в бою Курінного. Як тут з Січі надійшла звістка, напали татари, полонили козаків і забрали їхню скарбницю.
Козаки зібрали нараду, щоб вирішити, як чинити далі. Кошовий хотів покинути Дубно, проте Бульба був проти. Тож військо ділиться. Половина йде на виручку скарбниці і побратимів, половина залишається продовжувати облогу. Поляки, дізнавшись, що частина козаків покинула місто, готуються до нової битви, щоб зняти облогу. Тарас Бульба, розуміючи, що готується бій, починає готувати запорожців до бою. Він вимовляє палку промову, яка надихає його побратимів. Починається жорстока битва, а серед поляків б'ється і молодий Андрій. Тарас просить козаків заманити молодшого сина до лісу. Полетів Андрій за козаками і майже не наздогнав одного, як ураз чиясь дужа рука вхопила за поводи його коня. Озирнувся Андрій, перед ним Тарас. Покірно, як дитина, зліз Андрій з коня і стояв ні живий, ні мертвий перед батьком. Тарас, відступивши на крок, зняв з плеча рушницю. Блідий стояв Андрій. Його вуста тихо промовляли чиєсь ім'я, але це не було ім'я вітчизни чи матері, це було ім'я прекрасної полячки. Тарас вистрілив. Під'їхав Остап, побачивши мертвого брата, хотів він його поховати, як на підмогу полякам прибула свіжа сила. Ліс оточили, козаків розбили, Остапа взяли у полон, а Тарас отримав сильне поранення. Отямився старий Бульба вже на Січі. Вірний товариш привіз Тараса, а потім 1,5 місяця лікував різними травами й мастями. Одужав Бульба, та от на душі було йому важко. Усе думав він про сина. Вирішив Бульба дізнатися про долю Остапа. Незважаючи на те, що його голову поляки оцінили у 2000 червонців, звернувся до жида Янкеля і за 5000 золотих умовив відвести його до Варшави. На жаль, не вийшло в Тараса ні звільнити Остапа, ні побачитися з ним. Тож, перевдягнувшись в графський одяг, йде на площу, де мала відбутися страта, щоб хоча б здалеку подивитися на сина. Полонених козаків перед стратою жорстоко катували. Остап мужньо терпів всі нелюдські муки. Вигукнув він у душевному безсиллі: «Батьку, де ти? Чи чуєш ти?» «Чую!» – голосно відгукнувся на заклик сина Тарас. І весь народ здригнувся. Вершники кинулися шукати Тараса, але його вже й слід простив. Знайшовся Тарасів слід. Він керував відбірним полком під час знаменитого повстання на чолі з гетьманом Остряницею. 120 тисяч козаків піднялися в похід проти поляків, щоб помститися за гніт та наругу. Поляки намагалися укласти мирну угоду з козаками, обіцяючи їм повернення колишніх прав і переваг.
Проте полковник Бульба був проти такого миру. Він запевняв товаришів, що ляхи не стануть тримати свого слова. Але не послухалися козаки, підписали мирні умови. Тоді Бульба пішов з війська і повів свій полк. Він палив костели і поселення по всій Польщі, грабував багаті замки, кращі землі. Не врятуватися від козацького гніву ні жінкам, ні дітям. Жорстокі поминки по Остапові справляв Тарас у кожнім селі. Аж поки польський уряд не побачив, що вчинки Тарасові були щось більше, ніж звичайне розбишацтво, і гетьману Потоцькому доручено було з 5 полками неодмінно впіймати Бульбу. Це призвело до кривавої битви, яка тривала 4 дні. Вичерпавши всі припаси і сили, Тарас вирішив пробитися крізь ворожі ряди. І майже вже втік Бульба, так випала люлька. Зупинився старий отаман і почав шукати в траві люльку з тютюном, бо не хотів нічого залишати вражим ляхам. У цей момент і схопили Тараса. Майже 30 гайдуків учепилося йому за руки й за ноги. Присудили поляки спалити Тараса на виду в усіх, прикувавши кайданами до дерева. Під час страти старий Бульба дивився лише услід козакам, які на човнах вже пливли по Дністру. Кулі сипалися на них зверху, але не діставали. І спалахнули радісні очі старого Бульби. А козаки швидко пливли на вузьких човнах і говорили про свого отамана. Дякую, що подивилися це відео. На цьому все. До нових зустрічей!